Ану бігом скажи паляниця.
Що це за перевірка така?
Давай, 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 паляниця.
Цікаво, ми починаємо. Ну, паляниця. Паляниця.
А ти знаєш взагалі, що це таке паляниця?
Ну, звісно, знаю, це такий духмяний, неодмінно смачний хліб. Ну, чи пройшов я перевірку?
Пройшов.
Ну.
А от про становлення української все ж таки подивись наступне відео. Тобі буде корисно.
Сама скажи, сама скажи, паляниця.
Да паляниця, паляниця, паляниця. Дивись.
Кремль раз у раз стверджує, ніби українська мова якась спотворена версія російської. Мовляв, у вісімнадцятому столітті Польща та Австро-Угорщина спеціально вигадали штучний діалект, щоб підірвати єдність Російської імперії. Руйнуємо ці міфи і представляємо п'ять справжніх фактів про історію української мови. Українська мова сформувалася ще за часів Київської Русі. Приблизно тоді ж, в одинадцятому столітті, від праслов'янської остаточно відокремилися польська, російська, білоруська та інші слов'янські мови. Але де давні книги українською? В ті часи їх писали лише ченці, і це було виключно Євангелія та літописи. Для них використовували так звану церковнослов'янську мову, офіційний діалект, яким у побуті ніхто не розмовляв. Але жива мова згодом змінила і його. Так, тисяча шістсот дев'ятнадцятого року церковний діяч Мелетій Смотрицький у Кам'янець-Подільському створив граматику церковнослов'янської мови з багатьма українськими словами. А вже через століття тисяча сімсот двадцять першого року російський імператор Петро Перший заборонив українську мову, цитата, «заради виправлення та згоди з великоросійською, тобто з російською». Просто за десять років до цього цареві довелося воювати проти гетьмана Івана Мазепи, який прагнув створити нову українську державу. Тож мовна цензура стала суто політичним заходом. Священнослужителів змусили переписати всі книги, в яких використовувався український варіант церковнослов'янської, і навіть у Києво-Могилянській академії, яка була головним вищим навчальним закладом у всьому регіоні, заборонили використовувати українські слова. Але навіть незважаючи на це, в народі мова не зникла. Два великих твори світової літератури дев'ятнадцятого століття були опубліковані українською. Це «Енеїда» Івана Котляревського та «Кобзар» Тараса Шевченка. Перше, по суті, тонка пародія на одноіменну давньоримську поему Вергілія, друге – збірка оригінальних віршів про життя українського народу. Обидві книги, як прийнято говорити сьогодні, стали бестселерами і продемонстрували, що українська не просто народна, а цілком літературна мова. Видати книги вдалося лише тому, що заборони попереднього століття ослабли.
Але вже тисяча вісімсот шістдесят третього року міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв видав секретне розпорядження раз і назавжди заборонити видання книг українською мовою, оскільки її нібито не існує. Насправді російська влада боялася, що поневолене ними населення українських земель воскресне духом і знову захоче створити свою незалежну державу. Однак у другій половині дев'ятнадцятого століття західна частина України перебувала під контролем Польщі, а зрештою і Австро-Угорщини, тож книжки українською мовою продовжили вільно видавати там. Згодом їх завозили до Російської імперії як контрабанду. Мабуть, звідси й бере своє коріння міф про те, що українську мову нібито вигадали у Польщі та Австро-Угорщині, хоча насправді її в цих країнах просто не забороняли. Одразу після падіння Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році українська стала офіційною мовою Української Народної Республіки. За кілька років цю державу завоювали більшовики, але несподівано для багатьох продовжили тотальну українізацію. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки національна культура розквітла, в Україні видавали газети, писали книги, знімали кіно рідною мовою. Проте вже тисяча дев'ятсот тридцятого українізацію згорнули, а проти активних українців почалися репресії. Просто комуністична імперія відчула себе сильною і вже могла не загравати з населенням підкорених територій, а знищувати його. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років Москва розпочала другу хвилю русифікації та, по суті, заткнула рота новій плеяді талановитих українців. Напруга в культурі була такою, що тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року дисидент Олекса Гірник здійснив самоспалення на знак протесту проти русифікації. Здавалося б, у незалежній Україні проблеми з утисками національної мови мали зникнути. Проте Росія продовжила нав'язувати свою мову українцям ззовні. Втім, дві тисячі двадцять другого під час відкритої фази російсько-української війни це призвело до небажаного для Москви ефекту. Українці, що пережили десятиліття насильницької русифікації, легко розуміють російських солдатів, у той час як загарбники української мови не знають. Тож саме українська мова стала маркером свій-чужий на вирішальній визвольній війні України проти Росії.